За півроку війни ми дійшли до того, що загроза ядерного удару по Україні з боку Росії стала реальною. Про це говорять усі, починаючи від західних та українських політиків, закінчуючи російськими офіційними особами, які, посилаючись на російську військову доктрину, збираються шантажувати ядерною зброєю і можуть навіть завдати удару. І в цьому випуску ми поговоримо про те, які є стримуючі фактори для ядерного удару і що буде, якщо він таки відбудеться. Спочатку варто поговорити про мотивацію для використання ядерної зброї. Росія провела референдуми на окупованих територіях України і тим самим приєднала ці землі до своєї території. Зрозуміло, що всі ці референдуми ніхто не визнає, навіть найближчі союзники, проте вони відкривають можливість для використання ядерного шантажу. Так, згідно із російською військовою доктриною, використання ядерної зброї може бути обумовлено порушенням російської територіальної цілісності або ж атака на її території. І оскільки після референдумів окуповані території будуть якби російськими, це відкриває можливість їхнього захисту за допомогою ядерної зброї. Таким чином, російська влада намагається заморозити конфлікт і залишити лінію розмежування, яка існує сьогодні. Для цього буде використано ядерний шантаж, яким влада Росії і спробує зупинити конфлікт, проте навряд чи українська сторона прийме такий ультиматум. Тому є ймовірність завдання ядерного удару. Чому Росія йде на такий радикальний крок у ескалації? Положення на фронті через півроку війни радикально змінилося, російська армія настільки виснажена, що Кремль змушений проводити вкрай непопулярну мобілізацію по всій Росії, збираючи всіх поспіль, а Україна тим часом провела вкрай успішну наступальну операцію на Харківщині, звільнивши за тиждень землі, які Росія захоплювала місяцями. Більш того, продовжує свій рух до Луганської області та атакує північ Донецької області. Кремль побоюється поразки на фронті і, як уже було сказано вище, ядерними засобами спробує заморозити конфлікт і уникнути падіння свого режиму. Куди ж Росія може завдати ударів? З цього приводу серед західних експертів та політиків є великі дискусії. Розглядаються різні сценарії, починаючи від демонстрації сили, закінчуючи великими ударами по важливих об'єктах. Перший сценарій – вибух ядерної боєголовки над Чорним морем як демонстрація сили та примусу до перемир'я. З одного боку, це може розколоти західні еліти, з іншого не покаже повну рішучість Росії щодо цього. Такий удар може призвести до серйозних наслідків, в той же час це може включити переговорний процес. Другий удар – це удар по центрам прийняття рішень, чим російська влада погрожувала багато разів.
Так у Кремлі можуть розглядати удари по українському керівництву зі спробою вбивства Зеленського. Ядерний удар може вразити навіть підземні бункери, де ховається українська верхівка. Така стратегія може призвести до нестабільності всередині України та призвести до її капітуляції, принаймні в теорії. Третій сценарій – це удар по українському військовому об'єкту, можливо, по аеродрому або військовому складу, без поразки цивільної інфраструктури. Теж буде явним сигналом для переговорів, інакше удари можуть повторюватися по аналогічним цілям. Четвертий сценарій – це удар по українському місту, що може спричинити величезні людські жертви, це призведе до паніки на території України і швидше за все схилить Україну до капітуляції. Водночас реакція може бути з інших країн негайною, навіть з боку нейтральних ядерних держав, це найрадикальніший сценарій. Як бачимо, всі сценарії розраховані суто на залякування і навіть не мають жодного військового сенсу, тобто не завдають істотної шкоди українській військовій машині. Через це виникає колізія щодо реакції української сторони і того, що це може не зупинити український наступ. Водночас це може суттєво послабити військову підтримку Заходу, від якої залежить українська армія. Є ймовірність, що це викличе розкол і європейські країни будуть згодні на заморожування конфлікту. Усі вищезгадані сценарії передбачають використання тактичного ядерного озброєння, яке можна запускати з тих самих іскандерів або зі стратегічної авіації. Мало ймовірно, що Росія розглядатиме можливість ударів стратегічної зброї, у такому разі це спричинить масові удари у відповідь і призведе до ядерного апокаліпсису. Більше того, активація стратегічного озброєння не є таким простим завданням, такий запуск мають підтвердити цілі групи осіб. У Росії є близько 2000 снарядів тактичного ядерного озброєння різної потужності, починаючи від найменших зарядів, закінчуючи потужністю до сотні кілотон. Щоб розуміти масштаби можливих руйнувань від таких атак, ядерна бомба «Малюк», за допомогою якої американцями було знищено ціле місто Хіросіма, була потужністю 15 кілотон. Тобто навіть тактична ядерна зброя здатна знищувати великі міста. Якою ж буде реакція Сполучених Штатів? Офіційна позиція Вашингтона залишається не зовсім зрозумілою. Зараз Байден заявляє, що на Росію чекають серйозні наслідки, проте без конкретики. Американські представники заявляють, що Штати спеціально зберігають стратегічну невизначеність. Водночас західні видання пишуть, що Сполучені Штати пов'язуються з російськими представниками закритими каналами і намагаються запобігти катастрофі. Також американська розвідка цілодобово відстежує переміщення російського озброєння, тому ще до запуску стане відомо, що Росія все ж таки розконсервувала свої ядерні запаси, це може призвести до реакції багатьох країн. Західні аналітики прогнозують, що швидше за все відповідь американців буде не ядерною, в іншому випадку це спричинить ескалацію та обмін ядерними ударами між країнами. У такому разі все це закінчиться ядерним апокаліпсисом.
Взагалі, Сполучені Штати влаштовували військові ігри у 2016 році, які саме стосувалися використання ядерної зброї, і дійшли висновку, що позитивного сценарію не існує. Можливим сценарієм може бути неядерний удар по російським військовим базам чи стратегічно важливим об'єктам, насамперед, що знаходяться на території України. Також удар може прийти в місце, звідки було запущено ядерну зброю. Один з американських генералів заявив, що у відповідь Сполучені Штати можуть потопити увесь російський Чорноморський флот, проте це не є офіційною позицією Пентагону. Так чи інакше, неядерна відповідь може бути значною з огляду на американські повітряні сили. Проте це також шлях до серйозної ескалації. Ще одним сценарієм може стати закриття українського неба за допомогою натівської авіації. Такий запит був ще на початку війни від української сторони, проте Сполучені Штати боялися тоді йти на ескалацію. Використання ядерної зброї може призвести до такого сценарію, це убезпечить українську територію від завдання ударів іншими тактичними ядерними ракетами. Як додаткова реакція, можливе введення американських солдатів на українську територію, знову ж таки, для захисту від атак. На додаток цього, Сполучені Штати можуть додатково перекинути Україні озброєння, передові системи ППО та далекобійні ракети, за допомогою яких може бути вражати цілі на російській території. Реакція світової громадськості також буде негайною, використання ядерної зброї у такому разі буде першим з 45-го року. З того часу країни домовилися, що використання ядерної зброї в будь-якій варіації є несприятливим, а в самій ядерній війні не буде переможців. Так от, світова громадськість однозначно засудить такі атаки, проте важелі тиску на Росію матимуть набагато країн. У цьому ключі найважливіша реакція – це реакція країн, які входять до ядерного клубу, тобто тих, хто має ядерну зброю. Про реакцію Сполучених Штатів ми вже казали, швидше за все це буде пряма відповідь на дії Росії. Союзники Штатів Великобританія та Франція також займуть вкрай жорстку позицію, Великобританія може здійснити військові маневри. Вкрай важливі в цьому ключі позиції Індії та Китаю, останні хоч і зберігають нейтралітет, на останній зустрічі з Путіним висловили невдоволення війною, на що Путін відповів, що він теж хоче завершити конфлікт. Використання ядерної зброї спричинить і реакцію з боку цих країн, ймовірно, вони будуть змушені також засудити удари та розірвати всі економічні відносини з Росією. Путін із початком конфлікту робив взагалі велику ставку на китайську підтримку. Публічно представники країн нічого не говорили щодо ядерних загроз Путіна, але, ймовірно, закритими каналами також надсилають сигнали Кремлю. Загалом Китай може досить різко відреагувати, як це було з Північною Кореєю після її чергових ядерних навчань. Пекін був на межі розриву відносин з Північною Кореєю, при тому, що реальних ударів країна не завдавала, а лише провела вчення. Отже, реакція Пекіна може стати важливим стримуючим фактором для Росії.
Сьогодні важко оцінити можливість використання Росією ядерної зброї, проте варто зауважити, що Путін і справді виявився загнаним у кут. Російська професійна армія вже не може чинити суттєвого опору, Росія незабаром може відчути дефіцит озброєння, а питання мобілізації швидко не вирішить проблем. Тому залишається ядерний шантаж, і якщо він не спрацює, це може призвести до ядерних ударів. При цьому сам ядерний удар не гарантує падіння української армії та водночас призведе до ескалації з іншими країнами.